Доброго дня. Сьогодні двадцять четверте листопада. Отака погода. Вітру немає, дощу, снігу теж. Тому вийшов в сад, трошки попрацював. От листопад, грудень роботи більше, ніж літом, влітку. Отакий парадокс. Ну там багато нюансів. До зими там вкриваю, дещо готую, там от живці буду відправляти. Ну, роботи вистачає. Так, а сьогодні до вашої уваги буде досить цікавий огляд. Значить, продовжую я порівнювати сорти і їх клони, покращені клони. І сьогодні до вашої уваги буде такі сорти, як Флоріна. Ось це сорт, який, ну, відомий, про нього багато говорити і не потрібно, всі його знають. Так, оце Хармоні Делоріни. Це покращений, вважається покращений клон Флоріни. Тут теж похідна Флоріна, там ще теж інший сорт, я вже не пам'ятаю який. Ось, ну, вважається як покращений клон від Флоріни. Хоча на вигляд, от я б, ну, не сказав би, що це щось похоже на Флоріну. Так, і такий сорт, от тут я зразу, коли м, цей сорт в мене переврожай був, я забув е, ну, його походження і в себе в прайсі подивився, там є колонка окрема, де походження сортів. І зразу, ну, зрозумів, що цей сорт мені напоминає, це от Флоріну. От, оце б я сказав би, що от покращена Флоріна і по вигляду, от по всьому. Але дійсно покращена. Ну, про це мова буде пізніше. Так, і зараз я розріжу і будемо дегустувати. Так, і ще хотів сказати, що це всі сорти, це французька селекція. Флоріна і Хармоні Аріан теж виведений у Франції. Ось і, ну, я думаю, буде об'єктивно, якщо, ну, ці сорти от, в одному регіоні, от в одному саду плодоносять, і можна буде порівняти. Ну, скажімо, Хармоні це в мене ще немає його, це я брав живці людини, от якої вже перший рік ці яблука. От, ну, тут недалеко вона, то теж можна сказати, що поряд все. Так, ну, Флоріна, ну, скажімо так, ну, це не, питань до неї немає. Імунність, до речі, всі сорти імунні. Це не то, що високоімунні, а взагалі імунні. І навіть от підшкірна плямистість теж не пошкоджується. Це для мене це дуже важливо. Значить, Ну, це не мій сорт Флоріна, хоча він теж от до Нового року взагалі от, наче відповідає моїм критеріям. Хрумкий, соковитий, солодкий, десертний, все. А потім якось, якось стає рихла така, і мені не дуже подобається. А ще мені дуже не подобається, що він закладає погано бруньки, дуже розкачується довго. От в мене там цей рік взагалі там практично урожаю мало було. А так вже п'ятий рік і начебто вже і на сіянці є, в мене там прищеплено, і на дев'ятки, ну начебто вже пора б. Але щось, ну, не складається з урожаєм, на відміну від Аріана. Зразу в тому році прищеплював, в цьому році вся гілка була, вся щепа обвішана цим сортом. Ну, дійсно покращена Флоріна. Так от, потім, е, значить, ну, я вирішив прищеплювати і цей сорт, і якщо є кращі сорти, чо б і ні. Є в полі мене там ціле дерево Флоріни, то, можливо, колись та дочекайся врожаю. Ну, після Нового року, як казав, він, ну, в когось, хтось каже, лежить довго там Флоріна, там до квітня, там чуть не до літа. От, у мене довго не лежить. Ну, є такий парадокс, от, наче як ото сніжний кальвіль, ну, от, різні попадаються, от є такі, що після Нового року вже рихлий становиться, а в декого так і до квітня, от, ну, є такі моменти. Так от, Флоріна, значить, сок є, щоб дуже там соковитий, не сказав би. От, ну, твердуватий поки що. Так, смак взагалі супер. Ну, от на даний момент тут чотири і сім, чотири і вісім можна поставити. Тобто все і солодкий, і такий смак приємний, гармонійний, там маленька кислинка є, соковитий, скалище м'якоть, ну все наче є. От я думаю, цей сорт, ну, такий ранньозимовий, от можна споживати. Все гаразд. І я б, і, ну як, аби урожайний був у мене, в моїх умовах, то б взагалі б до нього і не придирався. От хай би був би там ранньозимовий, хоча я в останні, останні роки віддаю перевагу саме пізньозимовим. От такі, що аж прямо туди до літа. От є багато сортів у мене таких. А це теж от такий приємний сорт. Ось. Але я зараз переходжу на другі сорти. І один з таких сортів — це Хармоні Делоріни. Це теж Французька селекція. Значить, дуже красиві яблука. От я до знайомої прийшов, ну там взагалі, ну, яблука прямо аж так в очі кидаються. Ну, хоч на ялинку вішать. Дуже красивий сорт. Такий яркий, камера не передається. А зараз попробуємо ось так, дуже твердий. До речі, я б сказав би, що десь у два рази твердіший, ніж Флоріна. Флоріна зараз теж не м'який, але тут дійсно, от мені чимось Каріот сім напоминає. Цей сорт, такий дуже щільна м'якоть, тверда. Сок бачимо є. Так, м'якоть теж така жовтувата, жовті прожилки. Так, дегустуємо. Так, хрумкий, солодкий, кисло-солодкий, я вибачаюсь. Кисло-солодкий. Кислинка десь зараз на даний момент, ну, відсотків сорок і шістдесят цукру. Тобто цей Флоріна от зараз набагато смачніший. І, ну, десертний, я б сказав би. От Хармоні це більш така кислинка. Тобто, але я вже бачу, що цей сорт буде довго лежати. От після нового року він розкриє свій потенціал. Я впевнений в цьому. Сорт дійсно смак приємний, кисло-солодкий. Але зараз такий трошки кислинка така є, вона трошки напрягає. От зараз, на даний момент. Тобто сорт, який, ну, бажано, щоб полежав. От. Так, і перейдемо до сорту Аріан. От як я побачив Аріан, то мені, ну, кинулося, десь я це вже бачив. І от потім підняв дані і зрозумів, що це теж Франція, це похідна від Флорини. Дуже урожайний сорт. Плодові бруньки закладає просто шикарно і дуже красивий сорт. От, ну, такий яркий окрас. От Флоріна тут не така, хоча більш на сонці висіла, а тут такий прямо темно-бордовий і крапка така, як у Флорини. От в Хармоні такого немає. От такої цятки немає тут. Бачимо. От Аріан от більш похожий на Флорину. Так, теж дуже твердий, от я б сказав би десь на рівні Хармоні. Видно, сок бачу, теж жовтувата м'якоть. Так, дегустуємо.
Ну от цікаво, парадокс. Смак практично один в один із Хармоні Делоріни. От практично один в один. То смак не десертний, кисло-солодкий. Опять-таки сорок відсотків кислинка, шістдесят відсотків цукру. Тобто зараз Аріан, ну, їсти, ну, хто любить кисло, такі яблука з кислинкою, от вони будуть їсти і, і навіть зараз. Це сорт, який теж є такий потенціал, що буде лежати аж до квітня місяця. Думаю, там потім вже будемо дегустувати, бо відчувається по ньому. Тобто це сорт, який, ну, потрібен, щоб теж трошки полежав, на відміну від Флоріни. От Флоріна, от я ще раз попробую її. М. Да, тут легко жується, смак десертний. Дійсно, от Флоріну бажано от їсти до лютого місяця. Прямо зараз можна вже споживати. Смак просто ну, чудовий. А ці два сорти це вже на потім. Такі пізні будуть. І потім влежуться і будемо дегустувати. Ну, такий огляд. Пишіть коментарі, в кого є Хармоні, Аріан, як вони себе показують, бо це лише ось фактично сигналки, то щось сказати важко. Дякую за увагу.